Шановні друзі, є пісні, які виконувати дуже складно. І навіть не тому, що вони складні за своєю мелодією, теситурою, текстом або ще чимось, а вони складні до виконання. І зараз буде пісня, яка називається «Два крила», і дуже довго не могли знайти ту співачку, чий голос а, був би підходящий для її виконання. А, вона унікальна у своїй манері, у своїх якихось, знаєте, таких забарвленнях красивих, оксамитових в голосі. Тетяна Бобир, зустрічайте, будь ласка, і пісня «Два крила» на слова Юрія Рибчинського.
Дякую, дякую. Я щиро, щиро вдячна за можливість, надану мені співати в цьому чудовому концерті для всіх вас. Тож я дуже хвилююся, тому що я вперше виконую е, цю пісню. Тож сподіваюся на вашу підтримку. Дякую.
Не кохай мене за вроду, за блакитні очі, не шукай у річці броду, марно опівночі, мій коханий, чорноокий, не шукай у вирі спокій, якщо в серці спокою нема. Ти йди до мене через гори, через ріки, в дощ і сніг, дощ і сніг, бо я твій сум, прозорі суми, вічно зоряний твій сміх. Ти йди до мене через доли і ліси, в білому тумані, в білому світанні ти мені чарівну пісню принеси. Я весна й осінь, я весна й осінь, сум і сміх. Я зима і літо, я зима і літо, дощ і сніг. Ми з тобою, любий, ми з тобою, милий, день і ніч. Ми з тобою, милий, ми з тобою день і ніч. Милий мій крилатий вершник, я твоє кохання, ти кажи мені, що перше Думай, що останнє мій русявий, чорноокий, хай летять, мов хмари роки, ти і я, кохання два крила. Іди до мене через гори, через ріки, в дощ і сніг, бо я твій сум, прозорі суми, вічно зоряний твій сміх. Іди до мене через доли і ліси, в білому тумані, в білому світанні ти мені чарівну пісню принеси. Я весна й осінь, я весна й осінь, суми сміх, я зима і літо, я зима і літо, дощ і сніг. Ти зі мною милий, ти зі мною любий, день і ніч. Ти зі мною милий, ти зі мною день і ніч. Через доли і ліси, в білому тумані, в білому світанні ти мені чарівну пісню принеси. Я весна і осінь, я весна і осінь, суми сніг, я зима і літо, я зима і літо, дощ і сніг. Ми з тобою, любий, ми з тобою, милий, день і ніч. Ми з тобою, милий, ми з тобою день і ніч.
Дякую, дякую, безмежно дякую Світлані Поклад. Безмежно щаслива сьогодні бути тут і виконувати цю чудову пісню. Дякую таланту легендарного композитора.
Дякую. Дякую вам, шановна пані Тетяно. Вам подяка від міського мера.
Дякую.
Квіти і ось ці оплески абсолютно щирі.
Дякую. Дякую вам.
І дякуємо щиро. Дякуємо. А правда, ви аплодували тому, що коли ви слухали цю пісню, ви згадували, як чоловік або жінка, або батько, або мама принесли додому радіолу Латвія, да? Перший раз покрутили, знайшли на якусь хвилю. Раптом ви почули щось подібне. Ну так зараз не пишуть більше, правда? Ігор Дмитрович, це вам. Ці оплески вам, ці овації вам. Ви Що ж ви, знаєте, ніколи не забуду ту страшну ніч, коли пані Світлана прислала мені смс-ку, що Ігор Дмитрович нас покидає. Я думаю, да ні, неправда, ну, ну не може бути, ну мусить триматися. Планували зробити великий ювілейний концерт в Національному палаці Україна. А так виходить, що мусимо робити концерти пам'яті великого маестро. Але від цього наша любов до нього не стає меншою. Він працював з суперзірками нашої естради. І зараз, якщо згадаєте пісню на слова Григорія Булаха, яка називається «Краю мій лелечий», виконувала її Софія Михайлівна Ротару. Так? А зараз ви почуєте її у виконанні Людмили Павлишин. Зустрічайте, будь ласка!
Вже на крилах іній несе в небо вирій, та весніє в серці молодість твоя. Озовись до мене крізь високі клени, краю мій лелечий, сторона моя, краю мій лелечий, сторона моя. Здалеку вертаю до тебе, мій краю, серце розтривожить синє сіно жать. Сам серед поля зажурюсь до болю, через мою осінь журавлі летять, через мою осінь журавлі летять. За роками роки, мов ріка глибока, з пам'яттю Дитинства я не розминусь, а не стріне мати мене коло хати, я до тебе краю серцем прихилюсь, я до тебе краю серцем прихилюсь. А не стріне мати мене коло хати, я до тебе краю серцем прихилюсь, я до тебе краю серцем прихилюсь.
Людмила Павлишин, дякуємо вам.
Щиро дякую вам.
Дякую вам і е, мер цього славного міста, і цей букет для вас, і ці подарунки для вас, і ці оплески для вас. Давайте щось аплодуйте, бо я ж розмовляю не просто так, да?
Щиро дякую автору та композитору слів «Мій лелечий край». Слава Україні!